Маринований пряний виноград. Він підходить до сирної тарілки, до шампанського, взагалі святкового столу. Закуска. Важливо брати лише сорти десертні. З винного буде геть не те. Виноград має бути тугенький, різниці немає, чи білий, чи червоний, головне солодкий, а якщо ще й без кісточок, то взагалі клас. два кілограма помитого відібраного винограду від гілочок помістяться у шість півлітрових баночок. Заливаю крутим окропом, залишаю на десять хвилин. Готую маринад на чистій воді півтора літра, триста п'ятдесят грамів цукру, три чайні ложки солі, дві чайні ложки лимонної кислоти. Розколочую, ставлю на вогонь, хай закипає. З винограду зливаю воду. У кожну баночку додаю один лавровий листочок, дві гвоздики, три духм'яного, п'ять суміш перців і п'ятнадцять-двадцять коріандру в зернах. І тут, дівчата, мене обмарило, зварився маринад, а він жовтий. Я злякалась, думаю, може, каструля не вимита була. Вилила в раковину, варю друга, він знову жовтий. <laughs> Заливаю киплячим маринадом, закручую, перевертаю, не закутую. Мені і моїм подружкам заходить така штука на ура. Рекомендую, спробуйте. Смачного!